Трошки оглядово зупинюся, пару слів, що таке реєстрове козацтво. До речі, у нас сьогодні дві хороші події. Сьогодні була служба Божа і така приємна подія, прийом в реєстрові козаків. Наших колег, наших земляків, наших друзів. Це воно не часто у нас буває, але хотілося б частіше, і це дуже приємна подія така. Що таке, зупинимося, реєстрове козацтво? Це всі ми знаємо, що український народ – це козацький народ. Нам завжди говорили, ми пам'ятаємо і знаємо. От, і в Україні багато, досить таки багато козацьких організацій, але сама така потужна, сама найбільш масова – це Українське реєстрове козацтво, яке нараховує більше 100 тисяч членів. Практично у всіх областях України, особливо на Донеччині, де на центрі України Черкащина і Херсонщина, Дніпропетровщина, тобто Запоріжжя, де центр козацтва був розвинутий, такі потужні організації, і в Західній Україні, це в Франківській і Львівській областях.
Наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Дай мені, Боже, мудрість мого стану, що все, що я сповняв, чого Ти бажаєш. Дай мені розуміти мої обов'язки, дай мені мудрість моїх обов'язків і дай мені їх виконувати так, як треба і як належить на славу Твою і хосен для моєї душі. Дай мені мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай мені мудрість поводження і неповодження, щоб я вмів не вивищатися в одних і не впадати в інших. Дай мені мудрість радості і смутку. Нехай тішуся лише тим, що веде до Тебе, і нехай смучуся лише тим, що від Тебе віддаляє. Дай мені мудрість всього, що переминає, і всього, що триває. Нехай перше в моїх очах маліє, а друге росте. Дай мені мудрість праці та мудрість відпочинку.
Нехай мені буде розкіччю праця для Тебе, а втомою відпочинок без Тебе. Дай мені мудрість щирого і простого наміру, мудрість простоти, мудрість щирості. Нехай серце моє звертається до Тебе і в усьому шукає Тебе впродовж цілого життя.
Дай мені мудрість чуйності.
І уваги, і обережності. Нехай мене не зводить на бездоріжжя ніяка пуста гадка. Дай мені мудрість благородності, нехай мене ніколи не повалить ніяке брудне і недостойне прив'язання. Дай мені мудрість правдости, нехай мене ніколи не зводить з дороги обов'язки ніякий самолюбний намір. Дай мені мудрість мужества і сили, нехай мене не звалить ніяка буря.
Почнемо процедуру присяги. До речі, до українського реєстрового козацтва також залучаються і жінки. Жінки в нас називаються берегині. Берегині козацтва, берегині роду, берегині наших традицій і звичаїв. Так, почнемо, пане Романе.
Ні, тут прямо сюди.
Прямо тут. Ні, тут. Щоб видніше.
Я, Білоус Роман Михайлович, козак Українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем братам козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти виконанню молоді, виконувати закони України і Росії. Зобов'язую своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народу України. Я присягаю в цьому Господу Богу із доброї волі, свідомо і за покликом своєї душі.
Я, Скрипник Андрій Дмитрович, козак Українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем братам козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і всього живого.
Я, Гусар Іван Дмитрович, козак Українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем братам козакам. Присягаю.
Добровільно. Товариство добровільно.
Там на коліна піднімай.
Все,
Груди нагору.
Чотири козаки вступили до нашого товариства, приєдналися до українського реєстрового козацтва, багаточисельного. Так що ми раді поздоровити їх. От. І надіємося, що вони будуть приймати активну участь в роботі не тільки українського реєстрового козацтва, взагалі нашої української діаспори. Одне з головних завдань нашого товариства, нашого осередку тут – це допомога українським громадським організаціям, проведенні громадських справ, свят, концертів, фестивалів. Оце також виставок, звичайно. Всієї роботи, що робиться українською діаспорою, в тому числі і в роботі церкви. Так що будемо вас залучати до громадської роботи, до допомоги. У нас вже є досвід, як це проводити і фестиваль, і Сибірських бардів України, і Всецвіття. Ми проводили дуже, земляки вдячні нам були і від адміністрації, і взагалі від української громадської організації. Так що будемо працювати разом
Вступ до козаків, до українського реєстрового козацтва — це тільки початок тої роботи, яку ми з вами будемо робити. Я хотів доповнити Володимира Івановича тим, що є у нас така проблема, як будівництво в Сургуті храма Георгія Побідоносця. І ми вже домовилися про безкоштовну нашу там роботу, знімаючи цю форму і засушивши рукава, будемо там трошки працювати, скільки зможемо кожен. Тому я вам кажу зразу, що у нас є таке <clears throat> мероприємство, як будівництво церкви, допомога. Потім будемо видавати книгу. Я вже домовився в Новосибірську з нашим земляком Фабрика Юрій Аркадійович, який випустив вже вісім книг про історію козацтва. І Володимир Іванович з ним буде домовлятися про спільний випуск того козацтва, яке прийшло сюди понад чотири віки тому назад. Потім ми маємо ще допомогти нашому одному українцю з виданням його книги. Теж ведемо переговори.
І вступ до козацтва в інших регіонах, це і Томськ, це і Тюмень, це і Єкатеринбург. Якщо казати, ну, декілька слов, щоб ми вашу увагу привернути до нашої проблеми, то всі ті дії, які ми будемо виконувати, у нас буде план, він буде знаходитись тут, в цьому приміщенні, і ви можете з ним ознайомитися.